Голубинне, серцю миле, ти краса моя, рідні гори і долини не забуду я. Не раз їм повторювала сю співанку, коли м була далеко від родної земли. Она ми наповнювала спраглу душу такими красними відчуттями, гиби напиламся студеної води з гісимчиної керниці. Істинно, дума жоно, приказує зо мною чинушний дикий кмин, який рендешно розрісся при пути коло моста. Повім те, же колись давно до тої керниці ходили люди мити очі, аби їмся зір вернув. Ти маєш правду, бо я ще помню в дітстві про се ми розказувала бабка. Многі люди у давні часи мали надію лим на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й були здоровіші. То правда, бо по вірі вам даєся, колись люди знали, яку травичку від якої хвороти заварити, а пак ся зазнали, возомнили себе богами і їмся удняв розум. Поднимався я уверх у вишній конець, а там мене стрічавуть рясно зацвілі лютики, ромашки, шовшка та щавель. Боже, яка то й краса, аж ми дух спирать. Шиковно на дарабах кивавуться сусіди, аби встигнути дашто починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі трави, чічки, і гиби очищався у варожської суєти і набирався цілющої енергії. Ей, жоно, чув голос бумбака, котрий примостився на розквітлій ромашці, а це знаєш, чом то ся називать село Голубинне? Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'ю. Якось син панотця повадився з вітцем і спустився у долину ріки і став там жити. Люди виділи, що в долині тепліше і легше жити, бо більше є води, та й переселилися до сина. А там у верболозах на березі ріки Пині водилося много голубів. Та от них і пішла назва Голубинне. Послухай ли мене, жоно, каже мені білий павук, є ще єдна легенда і биль, у котру ся розказує, що на Верецькому перевалі варта сокотила кордони Австро-Мадярської держави. Коли видко було з другого боку Бескида врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, що знаходилася на рожку, майвище в горі нинішнього Голубинного. А вже з цього верха посилали в Мукачівську домінію поштових голубів, котрі несли звістку про неприятелів. Ей, що ви ся туй вадите, шепче мені вітер. Археологічні розкопки сповіщають, що туй було поселення ще в четвертому-третьому віці до нашої ери, а документально село вперше згадують у тисяча чотириста двадцятому році.
А ми знаємо, шепчуть мені ромашки, що ще в кінці дев'ятого віку тут проходили мадярські племена, які пак осіли у Притисянській долині. І ми помнимо, як прятався від переслідувань у наших лісах після поразки антигамбурзького заколоту в тисяча шістсот сімдесятому — сімдесят перших роках Ференц Ракоці, котрий потім хитро пробрався в Польщу. Е, много народу топтали наші путики, каже мені поток Гремівка, що заріс старими вербами. Або мало тко знає, що в Голубинному в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році родився перший губернатор Подкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрий доклав чимало сил, щоб вивести сю землю із економічної кризи. Повім вам, же много талантливих людей ся земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютики, і вони з благодарністю припоминають своє село. Я легко ходов ступав угорі берегом моєї вулиці, що веде в моє родноє Гучало. Зазвідаєте, чом ся так називать? Та би поток Гремівка дуже голосно дзюркоче, гучить, завто народ і назвав всю вулицю Гучалом. Ну, а й бо я ся не творю, що мало поезії у сій назві. Важно, що про мене се майкрасна земля у світі. Ви не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли трави, чічки ярні. Правду кажеш, жоно, що красно, бо Всевишній сотворив кожну рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідаш, який із них хосен. Я ти повім, кіть посадити ромашку пила яблунки, дерево не буде їсти яблункового плодожерка, а капусту вони оберігають від гусениць, а другі чічки ромашка сокотить у тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гортанка, у дварі її восстановлює поврежденне волосся, а лице кіть ним помити стає гладким і бархатним. А це знаєш ти, жоно, гойкать мені щавель, що ромашку колись називали пуповкою. Але у кінці вісімнадцятого віку агроном Болотов вперше назвав її ромашкою. І не кожна з неї полезна, але дакотра, бо їх більше сто видів. Е, не вадьтеся, дорогенькі мої, бо я люблю кожну травичку, кожну чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розрослася незабудка. А це знаєш, чому вона ся так зве, каже мені комуничка. Нєт. Ну та послухай, колись давно богиня Флора спустилася на землю і стала роздавати імена кожній травиці, чітці, і гиби всім роздала, і вже хотіла йти гет. А той чує тихенький голос. Не забудь і мене, Флора, дай мені якоєсь ім'я. Обернулася Флора і нікого не видить. Уже знов хотіла піти, а й почула опять голос. Не забудь і мене, Флоро. І той богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку.
Добре, повіла Флора, будеш незабудков. Вєдно з імням я наділяв тебе чудотворну силу. Ти будеш вертати пам'ять тим людям, котрі начнуть забувати своїх ближніх і родину. З того часу ся маленька голубенька чічочка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на якій ми ся родили. Помніть і ви, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцюзнину.